Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Дівчатки, хочу сьогодні подивитися, що хоче передати вам ваш рід. Давно ми не робили цю тему. Давно, так? Відносно давно. А як по мені, так давненько. І будемо дивитися. Так. Хто? Нехай прийдуть хранителі і дадуть нам якісь підказки. Що ви повинні знати на сьогодні? Добре. Хто ви в мене на сьогодні? Людина, яка йде на інший рівень. Знаєте, можливо, навіть як? Я вам скажу ще, як карта блоку не дають питати. Знаєте, ви якось сражаєтеся з самою собою всередині, хочеться сказати. Можливо, навіть уже заморилися сражатися всередині себе. От не можете якось вийти на цей же новий рівень. Розумієте? Не можете вийти в розширення, не можете щось закінчити старе, не можете закінчити старі стосунки, десь вас щось тягне. І ви від цього вже заморились, дівчатки, чесно. І ви от не можете щось допрацювати, пропрацювати, знову не дають питати, карта блоку. Я думаю, що цієї інформації достатньо. І ви, якщо розумієте, що це ваше, дивимося далі. Що ж передає нам наш рід? Що хоче сказати рід? Виходить перший покровитель, дівчатки ваші. І знаєте, вони що кажуть? Вони кажуть, що ми ж розуміємо, що ти в достатку, що тобі всього вистачає. Знаєте про що? От вони кажуть, що зараз ці емоції, ці благості, які ти отримуєш, тобі це винагорода. От ми ж тобі даємо всі благості, вони кажуть. Тут шістка пентаклів про те, що ми тобі... Ти не жебракуєш, перепрошую, так? Вони кажуть, що ти не жебракуєш, ти в достатку, ти йдеш своїм предназначенням все одно. Але знаєте, я вам що скажу? Але через твої болісті, дівчатки, через якісь болісті, ти щось не можеш обрати і тому не можеш вийти в цей самий рівень. Розумієте? І от не даєш роду відсвяткувати начебто те, що ти вже пішла в це розширення. От я цю карту саме бачу як розширення. Тобто, знаєте, як коли навколо тебе закрутиться світ, коли ти перестанеш боротися з тим, хто ти, коли ти перестанеш тягнути якісь прив'язки від колишніх партнерів, неважливо тут, що тут буде в кожного своє, що я вам скажу, що навіть ваш рід уже заморився, що вам так важко. Тому що ви просто не можете щось пропрацювати і відпустити. Ти вірною стезьою йдеш, ти в благості, тебе наповнюють, тобі підкидають цього ресурсу, цієї енергії, розумієте? Ти це все отримуєш від роду. Ти йдеш предназначення, ти вкладаєшся, ти стараєшся, але якісь твої болісті, які ти не можеш відпустити, не дають твоєму роду відсвяткувати, дівчатки, не дають твоєму роду, от знаєте, вздихнути з полегшенням, хочеться сказати. Отак. Що ти хочеш нам ще сказати? Ця людина пішла з життя молодою.
Він каже, тобі час рухатись, дівчатки, тобі час рухатися в своє власне путешествие. А ти стоїш, він каже, за щось тримаєшся, незрозуміло за що. І знаєте, як ти от або не хочеш брати, або боїшся брати, от, можливо, в тебе зовсім якісь думки, не знаю, невірні. На рахунок того, хто така ведающа. Тут ведающа сама, дівчатки, прекрасна, прекрасна, мудра. А він каже, що ти через цю біль, через цей відчай, ти цього не бачиш. А тобі вже час рухатися. Отак. В тебе все є, тобі всі ресурси даються. Ти в достатку, ти не, знову ж таки кажу, не жебракуєш в тому плані, щоб ти думала про кусок хліба. Ні. Вони кажуть, ти можеш з чимось попрощатися. Да. Попрощатися, от, знаєте, кажуть про те, що ти якось ще созріваєш, або думаєш, коли, та, от, та завтра, та післязавтра, та ще колись, от я дійсно таки допрацюю і піду в своє відовство. От ти созріваєш, розумієте? А тобі кажуть, що ти вже повинна відсікти все в своє вчорашнє. Розумієте? Спалити ці самі прив'язки. Розумієте? І прийняти силу, карта Луни, про силу, про відающу. Прийняти і взяти тут майстерність. Майстерність і волхву. Розумієте? І завертіти свою колісницю, своє життя. Не те, що було вчора чи позавчора. Отак, дівчатки. Що ще треба знати? А ви каже, ти не відпустила свого партнера. Ти не відпустила свого партнера, який тебе зрадив, а ти ще любиш. Або відлюбила, але ще не відпустила. Розумієте? Він тебе все одно зрадив. Що ще треба знати? Що це кармічний твій партнер, що так повинно було статися, щоб тебе розбудити. Дівчатки, да. Тебе повинні були зрадити, дві карти зради, посередині суд богів. Ця ситуація повинна була статися, а в тебе досі болить. А вони кажуть, треба розрушити цього диявола. Розумієте? Іти виконувати своє предназначення, не боюсь цього слова. Переродитися як фенікс. Розумієте? Розруш цього диявола. Переживи вже цю втрату, яка тобі тільки для того, щоб тебе розбудити, дівчатки. І возродись. Знову карта спокус. І через те, що, знаєте, ти через ці спокуси приходиш до відовства. Розумієте? Отак. Що ще треба знати? Да. Можливо, хтось прийшов, пробудився через магію, через... Так, завжди, ну як завжди, часто так будять. Вони кажуть, з твоїх ілюзій, ти ж дійсно розумієш, що ти вже це пропрацювала, оце ти ілюзії свої пропрацювала. Розумієте? Ти вже знаєш, що це вже, що з ілюзій не залишилося нічого. Іди в свою майстерність, іди в своє предназначення, бери ці скарби нації, хочеться сказати. А вони кажуть, а ти в полоні сидиш.
Да. Смерть твоєму плену, дівчатки. І знову карта партнерства, знаєте про що? Про те, що от вони кажуть, обери нарешті себе, дівчатки. Вийди з неопределенності, обери нарешті себе. А те, що ти не можеш вирішити, що все, досить, я більш не страждаю, ти далі не рухаєшся, розумієте? По справедливості, в своє благоденствие. Отак. Ще треба що знати. Обнули, вони кажуть. Скільки разів вже сказали, третій раз кажуть, обнули і народися заново. Розумієте? Прийми свою силу. Ось сила і королева вогня. Вогню. Він каже, що ми тебе захищаємо. Тут виходить старший, тут виходить, дівчатки, два. І вони кажуть, що ми тебе захищаємо, ти наша дитина, ми тебе захищаємо, грубо говоря, всіма стихіями. Розумієте? Заради того, щоб ти була в благоденствії. Отак. Карта блоку далі. Ми тебе захищаємо з усіх сторін, а ти не приймаєш. Ти не йдеш в розширення, ти не береш твоє істинне. Вони кажуть, ти повинна переродитися, дівчатки, переродитися. Цього від тебе чекає твоя сім'я. Заради свого роду, заради своєї сім'ї. А ти, кажуть, ще в розмишленнях. Ти в розмишленнях, і тому ти нічого не робиш. Можливо, навіть і не страждаєш, але нікуди не рухаєшся. Розумієте? Ти вспоминаєш якогось свого мужичка, дівчинка, від якого в тебе дитина, і тим самим не береш свої шанси. Да. Знаєте, от хочу сказати, начебто вдома все більш-менш дав достатку, нічого не буду робити. Не беру шанси, які мені пропонуються, просто буду вспоминати цього мужичка і нічого більш робити не буду. А вони кажуть, знаєте про що? Про те, що тобі вже повинно все стати ясно. Про те, що ти повинна відсікти і прийти в баланс нарешті, прийти до себе, хочеться сказати. А ти від цього закриваєшся. Ще що треба знати. Що це загрожує твоїй перемозі, дівчатки. І знаєте навіть, от він тут іде твоїм майбутнім поколінням. Загроза, тобто ти не береш цю перемогу, розумієте? Ти тим, що ти відтягуєш час, ти не береш цю перемогу, розумієте? І ставиш під загрозу свої потомки, своїх потомків. Да, через якогось недомужика. Пораду дайте, дівчатки. Вона кажуть, вона не дають, вони кажуть, вона знає, що треба робити. <clears throat> Вони кажуть, обнуляй свого імператора і роби нарешті вибір. Да, інакше ти просто, розумієте, в соревнованнях з ним, з собою, з родом. Так ти нічого не досягнеш. Розумієте? Обирай, дівчатки, тут саме карта вибору. Зрозуміли мене? На чій ти стороні і де ти, в яких ти стосунках, ти зі своїм родом, чи ти отам позаду десь тіліпаєшся, непонятно в чиєму житті. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. І нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в порядку черги. Приймайте во благо.